16 вересня 2000 року зник український журналіст Георгій Гонгадзе, засновник українського видання «Українська правда». Востаннє його бачили пізно ввечері. Обезголовлене тіло Георгія Гонгадзе знайшли у неглибокій ямі за 70 кілометрів від Києва. Рештки черепа, які за заявою Генпрокуратури належали Гонгадзе, знайшли аж через 9 років. Переломним моментом у справі стали плівки Мельниченка, записи, які таємно робив начальник охорони тодішнього президента Кучми. Із них випливає, що розправитися з журналістом Георгієм Гонгадзе дав команду екс-президент. Реальність плівок довели, відсутність монтажу – ні. Офіційними доказами проти Кучми у суді вони теж стати не змогли, бо зроблені таємно. Тож, попри ув'язнення виконавців та організаторів убивства Георгія Гонгадзе, замовники досі офіційно не визнані та не покарані.